Пані Ісіто, вітаю вас на нашому каналі. Як завжди, ви неймовірно виглядаєте. І хочеться поговорити з вами сьогодні про те, які глобальні події несе травень для України та для усього світу.
А травень взагалі це місяць великих змін, це завжди місяць змін, і ви пам'ятаєте, що нещодавно пішов в життя Папа Римський, і е, існує книга, існує пророцтво, що після смерті останнього папи світ зміниться. І ви бачите, що зараз вже відбуваються землетруси по різним частинкам планети. Зараз наш світ, е, він на перезавантаженні. І, звичайно, люди, які будуть не готові переходити в іншу мірність, переходити на більш високі вібрації, вони не зможуть залишитися тут. Я бачу, що в травні будуть узгоджені дуже багато моментів на політичному рівні, на соціальному рівні. І ми зараз заходимо в такий період, коли світ буде трансформуватися, дуже багато країн будуть трансформуватися. Це стосується не тільки України. Ви бачите, що в різних частинах світу загострюються якісь конфлікти, якісь конфліктні ситуації. А також ми знаємо, що нас чекають катаклізми наступні п'ять-десять років. Нам треба приготуватися до цих змін і приготуватися до змін клімату. Ви бачите, що зараз в нас травень місяць і в країнах Європи іде сніг, там дуже холодно. Тому зміни ми спостерігаємо на всіх рівнях.
Ісіто, щиро дякую вам. Чому війна в Україні досі триває? Які духовні або кармічні причини наразі стоять за цим?
Дуже багато болі всередині, дуже багато болі. Ми не можемо відпустити цю біль, ми не можемо відпустити цей гнів, ми не можемо відпустити цю ненависть, ми не можемо її відпустити, і ми помираємо за, за цей біль, ми помираємо за цю ненависть, і це дуже прикро, це все відбувається, але я вірю в те, що це завершиться найближчим чином, а, часом. Ми знаємо, що ніяка війна не триває вічно, ми знаємо, що ніякий конфлікт не триває вічно, все одно це завершиться. Питання тільки в тому, скільки в живих залишиться людей в Україні після цього конфлікту. Я думаю, що багато людей вже розуміють, що конфлікт був створений для того, щоб зачистити територію для іншої раси. І саме тому а, так потрібні Америці українські копалини. Звичайно, до війни а мої наставники мене попереджали, і я вам казала про це, що в Україні були знайдені певні дуже рідкісні елементи. Через ці елементи і почалася війна, тому що різні країни, різні сторони хотіли мати ці елементи. І зараз просто ми розуміємо, що українська територія з її ресурсами – це територія майбутнього життя для взагалі людства, тому що багато територій постраждають від катаклізмів, від землетрусів. Українська територія, вона не буде страждати, і вона є неймовірно родючою, ця земля. Тому, звичайно, шкода, що гинуть люди, що страждають жінки, страждають матері, страждають діти, але це є одним з етапів переходу іще до народження, до реінкарнації, обираючи втілитися на Україні, на цій землі, ми знали, що тут буде відбуватися, і ми свідомо обрали цю територію для втілення.
Ісіто, ви сказали про те, що будуть певні катаклізми, так, в цьому році, і от дуже багато хто говорить про те, що начебто і в Україні також будуть торнадо і смерчі, які будуть дійсно небезпечними. Чи це залякування, чи дійсно це можливо?
Ну, вже є відео торнадо в Україні. Це не залякування, це реальна можливість. І ви маєте розуміти, що це не катаклізми, які просто не звідки впали на голову. Це катаклізми, які створюють люди. І я казала, що є кліматична зброя ХАРП. І ось ця кліматична зброя, вона може в секунди, в хвилини створити повінь, створити шторм, торнадо, цунамі, будь-що, величезний вітер, дощ. Тобто погода зараз керована, ви маєте це зрозуміти, погодою керують люди. І якщо вам кажуть, в Україні будуть торнадо, це означає, що є люди, які будуть натискати на кнопки, щоб в Україні були торнадо і щоб а, страждало якомога більше людей.
Я просто в шоці від почутого. Дякую вам, Ісіто. Чи наближаються нові військові конфлікти у світі і як вони можуть вплинути на Україну?
Я бачу зараз велику ймовірність, це найбільша ймовірність, це протистояння Китаю і Америки. Я про це казала вже, це зараз неявно, але ми бачимо вже через а, торгові війни, які почалися, через а, ті нововведення, які робить Трамп. Звичайно, Трамп розуміє, що Америка банкрот, що долар не підкріплений, що Америка вся в боргах, в боргах перед Китаєм. Що робити, коли ти в боргах? Звичайно, потрібно воювати, звичайно, потрібно перемогти, щоб ці борги повністю згоріли. Тому е, Трамп зараз і зробив такі високі податки саме для Китаю, для того, щоб повернути назад в країну свої гроші. Але за ці роки насправді Китай навчився робити дуже якісну продукцію. І такої якості не може дати зараз Європа, такої якості не може дати Америка. Найгірше, що може статися, це війна з Китаєм. Чому? Тому що якщо Китай закриває кордони, ви розумієте, що це голод для всієї планети. Це закриття повністю логістики. Китаю йде дешева продукція по всіх країнах світу. Якщо припиняться поставки з Китаю, дуже багато країн, вони будуть у скрутному становищі. І продукти харчування, вони зразу ж дуже сильно піднімуться в ціні, тому що місцеве виробництво, воно дорожче, ніж а, доставки продукції з Китаю. Китай дає дуже дешеву продукцію. Тому е, найгірший варіант в найближчі три-п'ять років, я не кажу про двадцять п'ятий рік, це три-п'ять років, це а, можливий конфлікт в двадцять сьомому році, двадцять дев'ятому, десь двадцять сьомий, двадцять дев'ятий рік, можливий конфлікт. Взагалі в двадцять дев'ятому році буде, будуть такі події, які приведуть до скрутного становища взагалі на планеті. Тобто двадцять сьомий, двадцять дев'ятий роки, вони найважчі. Ось це двадцять п'ятий, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий. А в двадцять шостому ми будемо більш-менш відпочивати, перепочивати. Тому зараз ви бачите, як швидко все міняється в світі, треба бути готовим до всього, але в той самий час нам потрібно навчитися тримати свою увагу на гарних подіях, на прекрасних подіях, на собі, на прекрасних моментах, які з вами трапляються, на тому, що відбувається в вашому житті тут і зараз. Тому що якщо думати постійно про якісь небезпечні ситуації, вам буде дуже складно жити. А життя, воно неймовірно цінне. Тому Живіть тут зараз, в реальності поточного моменту, не треба нічого боятися. Якщо в якийсь момент нам потрібно буде піти з фізичних тіл, нам потрібно буде піти з планети, ми підемо і ми можемо переродитися тут знову, але ми переродимося вже в кращий час, сто відсотків. Якщо ми помремо в момент переходу, я кажу вам зараз, як є, то ви народитеся в набагато кращу еру, ви прийдете зразу в золоту еру. Якщо ви не вийдете з фізичного тіла, ви просто проживете всі ці трансформації, і ваші нащадки, ваші діти, внуки, правнуки, вони стануть батьками для тих, хто вийшов з фізичних тіл, але вже в кращу епоху, вже в золоту еру. Ми все одно пройдемо ці всі уроки. Ви розумієте, що це можна порівняти з тим, що ви йдете в перший клас і у вас немає можливості не закінчити школу. Навіть якщо ви дуже погано вчитеся, навіть якщо у вас самі двійки, вас все одно не будуть тримати в школі довічно. Ну, в якомусь одному класі вас потримають два роки, це максимум. Але школа завжди зацікавлена, щоб ви випустились з неї і вас дотягнуть до кінця. Тому е, можна <laughs> розслабитися, можна спостерігати все, що відбувається, як цікавий фільм в кінотеатрі з попкорном, і не приймати це близько до серця, просто бути в стані спостерігача і довіряти своїй душі, довіряти своєму шляху і знати, що що б не сталося, це найкращий шлях для мене, це найкращий день для мене. Ця подія – це найкраще, що могло статися в моєму житті саме зараз, а завтра може бути щось інше. Але зараз те, що відбувається, це найкраще для мене. Я довіряю Творцю, я довіряю своїй душі.
Ісіто, які енергетичні або підсвідомі зв'язки наразі існують між Трампом і Путіном?
Ну, це два лідери-диктатори. І, звичайно, у всіх диктаторів є спільні риси. Вони хочуть своїй волі підкорювати всіх інших. Чому ви помітили, чому всі диктатори, вони товаришують один з одним? Тому що в них однакова свідомість, вони однаково мислять. І вони розуміють один одного, це як, знаєте, певне коло однакових людей, які роблять однакові речі. А якщо ви підете в лікарню, ви помітите, що ну, у всіх лікарів, які працюють в цій лікарні, у них якісь є схожі риси, і вони всі один з одним спілкуються. Якщо ви підете в школу, ви зрозумієте, що всі вчителі в цій школі, які працюють, вони схожі між собою і спілкуються. Так само і всі диктатори, вони мають схожі риси, звичайно, вони спілкуються між собою і домовляються, як вони будуть перерозподіляти світ.
Дякую вам щиро, Ісіто. Отже, рухаємось далі. Чи дійсно на землі настане так званий судний день і як він буде виглядати із точки зору вищих сил?
Е, ви маєте розуміти, що ми, коли говоримо день, нам здається, що це, це день, це двадцять чотири години, що настане якийсь такий день, якісь двадцять чотири години ми прокинемося зранку, і все буде горіти, прилетять інопланетяни, це буде такий страшний день, буде паніка, ніхто не буде розуміти, що робити. Ні. День в галактичному, в космічному плані. І цей день, він може за нашим часом тривати двадцять-тридцять років. Це один судний день. І ми зараз вже знаходимося в цьому дні. Подивіться, зникло світло в Європі. За шість годин були пусті всі супермаркети, в людей була паніка, на полицях нічого не було. Ось вам судний день. В травні іде сніг-град. Росія напала на Україну. А наші дідусі, прабабусі і в жахливому сні такого уявити собі не могли, що таке може статися. Ось вам судний день. Це і є день, але не так, як ми це сприймаємо. Ми зараз проживаємо цей судний день. Він для нас вже настав, ми в ньому.
Дуже цікава інформація, яку складно дуже пережувати і переварити, але разом із цим це дійсно так і є. Чи мають темні егрегори вплив на керівників держави?
Звичайно, є світлі егрегори і темні егрегори, є світлі жреці, а жреці сонця, жреці дня і темні жреці – це жреці ночі. Як зрозуміти? Подивіться, будь ласка, в релігіях жреці сонця – це жреці, які вдягають на себе жовтий, оранжевий, білий колір. Це всі релігії, жреці, яких вдягають ці кольори, це жреці дня. Якщо е, вдягається чорний колір, темно-синій, темно-коричневий, це жреці темні, жреці ночі. І всі релігії, в яких а, священнослужителі і жреці вдягають ці кольори, це жреці ночі. А, тому, звичайно, політики, які пов'язані з тою чи іншою територією, з тою чи іншою вірою, вони під впливом цієї території, цього егрегора, цієї віри. І взагалі, якщо подивитися на людство в загальному, Ці люди, вони перебувають в дурмані. Я поясню, чому. Ми навіть не виходимо з цього дурману вже дуже багато років, навіть не замислюємося, яка ж а, насправді є реальність. До реальності ми не доходимо. Чому? Кожні вихідні а, середньостатичні люди, вони йдуть а, кудись в кав'ярню, в бар, випивають а, келих вина, випивають а, пляшку пива, а, якийсь алкоголь. Алкоголь в тілі людини перебуває сорок днів. сорок днів потрібно, щоб повністю вивести алкоголь. І тепер подумайте, що сорок днів а, ви знаходитеся під впливом а, спіріт, духа алкогольного егрегора, який буде вам сорок днів транслювати реальність такою, яку цей дух хоче, щоб ви її бачили, навіть якщо ви просто зробили а, ковток вина. А це не важливо, яку кількість алкоголю ви випили. Це як джин в пляшці. Ви почали а, сприймати життя очами цього джина. І в цей самий час а, джин використовує ваше фізичне тіло і проживає життя замість вас. Саме тоду, тому після алкогольного сп'яніння на наступний день людина відчуває себе втомленою, вона відчуває себе розбитою, в неї зовсім немає сили, тому що її тілом керував спіріт, керував а, той самий джин. І так як люди постійно не виходять з цього маніпулювання, з цього егрегора алкогольного, це два дуже сильні егрегора. Це алкогольний егрегор і егрегор паління. І люди знаходяться під впливом егрегора, вони в дурмані. І тому що вони в дурмані, третій егрегор дуже сильний, який вводить людей в дурман, це а, м'ясні продукти. Я вже казала про те, що коли людина вживає м'ясо, вживає е, продукт, який здобутий через смерть тварини, я не кажу про молоко, про яйця, там е, немає смерті як такої. Я кажу саме про вбитих тварин. Е, ось ці люди, вони не можуть, в них закривається третє око, і вони не можуть бачити негативну енергію. Тобто вони відкриті для того, щоб на них нападали негативні суті. І вони не відчувають цього нападу, тому що вони а, їдять це м'ясо. І коли вони їдять м'ясо, п'ють алкоголь, курять цигарки, ось ці негативні духи їх їдять. Ви маєте зрозуміти, як це діє. Ви їсте цю продукцію, і в цей самий час а певні негативні сущності, вони мають до вас доступ. Ви відкриваєте свою енергію, і вони починають їсти вас.
А, тому, звичайно, якби людство вийшло з цих трьох негативних егрегорів, ви просто побачили, який світ насправді, як насправді виглядають політики. Ви б побачили, хто є демонічною сутністю, а хто ні. Ви б зразу почали відчувати і бачити істину. Ви б зрозуміли, які духовні вчителя кажуть вам істину, які ні, які політики вам кажуть правду, які брешуть. Ви б побачили навіть в своєму близькому оточенні, хто каже вам правду, а хто ні. І ви побачили істинні ліки всіх людей. А це, звичайно, неймовірно цікаво, і люди, які виходять з цих трьох егрегорів, і вони починають бачити реальність, іноді вони навіть лякаються. І потім їх свідомість, вона перебудовується, і вони звикають до справжньої реальності.
Дуже круте пояснення, щиро вам дякую. Також хочу у вас запитати про те, як душі в цілому готуються до великих подій на землі ще до свого народження.
До народження під великі події обираються певні сильні душі, які можуть це витримати і перенести. Тому не всі можуть реінкарнувати в часи апокаліпсису, в часи судного дня. Йдуть найсильніші душі для того, щоб допомогти і тим душам, хто вже дуже довго тут і заблукав, вказати вихід і допомогти братам і сестрам в цьому великому світовому переході.
Дуже цікаво, дякую вам. І буквально ще кілька запитань. Трішки вже ви говорили про реінкарнацію душі, як швидко це відбувається?
Ми маємо розуміти, що коли людина помирає, є певні етапи вознесіння. Це три дні, це дев'ять днів і це сорок днів. Це коли людина, етап, коли вона знаходиться у такому просторі, як чистилище, і вона бачить свою цю реінкарнацію, вона усвідомлює, які уроки були прожиті, які були не прожиті, а що було зроблено правильно, що було неправильно. І людина також пам'ятає всі свої минулі реінкарнації, і тут разом з радою відбувається вирішення, чи ця людина реінкарнує знов на землі, чи вона завершує свою реінкарнацію, чи вона обирає прийти на землю як янгел-охоронець. І ось ці свої непройдені уроки вона буде проходити як янгел-охоронець з іншою людиною, тобто вона прикріплюється до якоїсь а, реінкарнованої людини і починає їй допомагати служити в тонкому тілі. Так також може бути. А, Далі можуть бути варіанти, це переходи на паралельні планетарні системи, де трошечки інші умови, але більш комфортні для душі е, пройти свої уроки. Якщо душа, душа завершує уроки, вона може реінкарнувати а, в інших вищих планетарних системах. Є дуже світлі душі, які хочуть служити і допомагати в нижніх а, світах, в демонічних світах. І це святі, до речі, такі як Ісус. Ісус реінкарнував в демонічному світі, в Агарті, і він допомагав демонам саме пройти етап вознесіння, змінити свідомість і вийти з демонічної структури, піднятися на вищу божественну структуру. Це великі душі вчителі, які реінкарнують в таких темних а, світах. Тому тут безліч є варіантів, але кожна душа, кожна свідомість, вона пробудовує для себе потрібний варіант.
Як в цілому швидко можуть перерож-, перероджуватися душі, наприклад, військових, і про яких, е, також сьогодні там дещо згадували?
Ну, найшвидший варіант – це два-три роки. Це мінімально.
І вони перероджуються спочатку в, е, маленьку дитину, чи вони можуть втілюватися і в дорослу людину в тому числі?
Ні, ні, тільки в маленьких дітей. В дорослу людину можуть втілюватися і входити тільки демонічні структури. А душі, вони мають пройти весь етап еволюції знову.
І то і на завершення хочу поговорити про так звану теорію заговору. Чи існує вона загалом?
Так, звичайно, на планеті є так звані хранителі або надзирателі, наблюдачі, не знаю, як їх назвати, але це певні суміші людини і позаземної цивілізації, це інша раса, і вони були поставлені для того, щоб давати людям знання, допомагати їм. І прародителі, вони залишили нашу планету і їх залишили як за старших. Знаєте, це старший брат, який має доглядати за молодшим. Але замість того, щоб допомагати людству, замість того, щоб а, їх навчати, виховувати через любов, а, вони почали маніпулювати людьми, маніпулювати їх свідомістю, грати на людських слабкостях.
і зайняли таку а, лідерську позицію, і всі ресурси забирають собі. Але я можу сказати, що а, вищі сили це знають, і їм був даний шлях виправити ситуацію, а їм був даний час. Коли цей час закінчиться, будуть втручатися вищі сили в процес.